Коли я не їжджу в подорожі на велосипеді, у мене вдома є інші справи. Ось такі. Я збираю полочки. Ось таку інструкцію я маю. Полочки в кількості дві штуки. Ось такі от. Інструменти, якими мені треба скріпити ці всі детальки. Поїхали. Ось така от вийшла перша полочка. А тепер повторюємо те саме і робимо другу. Я забув, що одну річ треба ось ці всі штучки позатикувати, щоб було красивенько. Ось такі от у нас вийшли полиці.